Тобі кава і десерт, а українським військовим підтримка. Франківська кав'ярня запрошує жителів та гостей міста придбати смачний напій і тим самим наблизити перемогу над окупантами. чотирнадцятого жовтня увесь свій дохід вони передадуть у благодійний фонд Сергія Притули. До всеукраїнської акції власники закладу долучаються вже вдруге. Тоді вдалося виручити майже одинадцять тисяч гривень.
Цього разу ми плануємо зібрати як мінімум половину, але краще було би таку саму суму і передати у фонд Сергія Притули. Зараз такі часи, коли Україна має єднатися, кожен може робити те, що він має можливість робити на місцях. Відповідно, ми можемо виділити певний день, певні ресурси, якраз щоб допомогти нашій армії, і тому ми вирішили долучитися і не стояти осторонь.
Під час таких акцій, наголошує співвласник кав'ярні Захар Кочерга, кількість відвідувачів більша. Адже охочих допомогти Збройним силам України чимало.
Людина п'є каву і вона робить те, що зазвичай, але при цьому вона, ми, е, вона долучається до доброї справи, яку ми пересилаємо в той самий фонд Притули. По суті, е, вона задонатила, але випила каву.
До акції долучаються й постійні відвідувачі закладу.
На, ми, в принципі, долучаємося на постійній основі, бо знаємо, що вони навіть без таких акцій теж допомагають військовим і взагалі ну, якби допомагають в тилу боронити нашу країну. Тому ми тільки за, щоб підтримувати їх на постійній основі. Вважаю, що це дуже зараз крута ініціатива. І я дуже пишаюся, що мої там ровесники, мої друзі, мої знайомі, вони долучаються до таких крутих ініціатив, поширюються в свої маси, поширюються на свою область, тобто вони роблять те, що від них максимально можна зробити, і те, що можна очікувати, вони це якби дають цьому життя.
Вважаю цю акцію дійсно важливою і необхідною, адже тут кожен так чи інакше може долучитися. Звичайні буденні справи, хтось іде на роботу, на обід і переводить свої кошти на каву, на чай, на щось солодке, переводить це в донат і так, тим, цим донатом доєднується до нашої перемоги.
Окрім того, зазначає Захар Кочерга, вони підтримують релокований бізнес.
Трубочки роблять харків'яни, горішки роблять харків'яни, десерти на масляному кремі роблять харків'яни. Та е, ні з ким з Івано-Франківська по десертах ми наразі не співпрацюємо. Також є люди, які роблять патріотичні пряники, є студія, пекарський цех, ми також з ними працюємо, але ми не хочемо е, сильно акцентувати увагу на цьому, в плані, що цього дуже багато, наша символіка, та, а важливо, що людина знає, що вона з Харкова, їй потрібна допомога, а ми їй в цьому допомогли.
Акція діятиме упродовж всього дня чотирнадцятого жовтня. Кав'ярня знаходиться неподалік катедри. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».